Доброго дня! Сьогодні ми приїхали на водоспад. Українська Швейцарія. Ми їдемо на водоспади. Сьогодні хочемо побачити гарні водоспади Карпат. Річка шумить, стрімко біжить. Цей рік ця річка вийшла з берегів, наробила багато біди, але східниця оговталась, все добре, можна їхати, відпочивати, радіти життю та оздоровлюватися. Ми їдемо на водопади. Go! Ось такий міст через стрімку річку в Карпатах. Гойдалка аж там он на горі. Річка тече, чиста, прозора, гарна вода. Ми хочемо побачити всю красоту в горах Карпатах. А ми пішочком йдемо. Це треба весь час вгору підніматися. Це не так просто, повірте, мої хороші. Ну ми от затії своєї не відмовились. Ой-ой-ой. Боже, яка краса. Ліс хвойний. Красота, не- невероятна красота. А, <laughs> клас. Ну ми не відмовимося від цієї затії. Боже, як тут пахне, які аромати, як пахне ялина, смерека. Підніматися тяжко, повірте. Ну ми ж йдемо до водоспада. Ну ми ось таку висоту в Карпатах подолали. Подивіться, яка тут красота. Смереки. Ой, господи, як гарно. А під ноги треба дивитися, бути уважним, тому що каміння слизьке після дощу. Гарно ж як. Повірте, як це гарно. А дихається як гарно. Чудово. Просто чудово. Ух ти, яка красота. Покорили ми висоту, піднялися в гори, в Карпати. І ще нам підніматися і підніматися до гори, до водоспада. Якщо йти спокійно і насолоджуватись Карпатами, робить передишки, то так і буде. До водоспада ви дійдете. Правильно роблять на квадроциклах люди.
Да, ну тут ще добре, назад якось. Як назад? Назад? Да. Ну, десь туди, не туди вже ні. Ага, туди вже ні.
Ось водоспад лазний. Точно, що лазний, бо на нього треба лізти.
Ні, це точно.
Річка внизу шумить. Краще вниз не дивитися, бо може голова закрутиться. А ми на рівні високої смереки. Ой, тут така калябатина. Руку дасиш мені, бо іначе я не пройду. Ой, яка красота! Осінні фарби лісу Карпат. Не віриться, ну ми до нього дійшли. До красавця водоспада. Тут смотрова площадка. Ми змучені, але ми щасливі. Ми таки добралися до цього гарного водоспада. П'ятиступенчатий, красивий водоспад. Біжить із лісу водичка, аж до самої низу до річечки. Ох, як тут гарно! Але йти було дуже тяжко. Ми все подолали, до водопада попали. Боже, який сміливий мій чоловік. Біля самої води. Дорога до водоспада важка. Я навіть один раз чуть не впала. Але в мене є підтримка, сильна рука чоловіка, який сміливо пішов до водоспада, фотографує, знімає на відео. Таке своє день народження він не забуде, мабуть, ніколи. Це ніби заново народиться, побувати в українській Швейцарії. Карпати така краса, як у Швейцарії. Захоплююче чарівне видовище.
Красиво. Фух. Дуже екстремально. Ну все, клас. Я це зробив. Покорив.
З днем народження тебе, рідний, ще раз. Ти своє день народження запам'ятаєш на все життя.
Це точно.
Такого день народження в тебе ще не було. Ми покорили і гори Карпати, і побували на чудовому водоспаді. Тобі наче сьогодні вісімнадцять. Від своєї дати відніми сорок років, ти помолодів. Тобі як вісімнадцять.
Дякую. О, да.
Умився водоспадом водою? Молодець, все, тепер ти молодий і гарний. Таке день народження ти запам'ятаєш на все життя.
Да, це, це точно.
Покорили Карпати і побували на такому гарному водоспаді.
Ой, водоспад.
Водоспад чудово.
Я там був. <laughs> Я там був.
Да. А ми ось тут, з смотрової площадки. А ти був сміливий, аж ось там, покорив Карпати.
Да.
Я вас люблю, цілую, рада завжди, що ви дивитесь мої відео. Дякую вам за підписки, підписуйтесь на мій канал, бувайте здорові, на все добре. Краса неймовірна. Карпати чудові. Хто буває в Східниці, поїдьте, тільки одягайтесь так, як по-спортивному. До водоспада дорога важка, але це того варте. Бувайте здорові, на все добре.